Не знаю, напевно, можливо, це відео пишу просто для себе. Останні два тижні я дуже змінювалась. Постійна гонка за успіхом. Я не могла себе похвалити. Мені прям супер важко себе похвалити і сказати, що я дійсно бізнес-жінка, яка робить, творить, заробляє гроші, позиціонує себе в соцмережах. А можливо, ви помітили, що мене зараз дуже мало. Проходжу такий трансформаційний період, багато в духовності, пробую різні практики. Іноді потрібно віддатись більше бізнесу, сім'ї, якісь свої бажання, стати більш жіночною, позбуватися якоїсь сили чоловічої, яка мені заважає бути взагалі жінкою. Не хочу зараз бігти, спішити, кудись встигати. Поставила на паузу дуже багато своїх рішень. Хочу подивитись, як зараз пробудується зовсім інша моя реальність. Можливо, сказала якось важко і незрозуміло такі невеличкі зміни в моїй особистості. Не знаю, як це пояснити, але я не просто відчуваю, я зовсім інша. І наразі з нового стану я готова створювати і продовжувати свої бізнес-процеси, але вже зовсім по-іншому.